Мої вітання. Садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні 27 липня 2024 року. Показую сорт абрикоски під назвою плайя кот. Привитий сорт в крону дорослого дерева. Це гілочка така, приріст був. Доволі щедрий врожай получився. Плоди вагою 60-80, може до 100 грам деякі. Факт в тому, що пробував, думав, що зелені. На дотик, то вони тверді. Ось такий відрив виходить. Тверда-тверда. Але коли розколов, кісточка тут відділяється, вільна кісточка. Сік ви не видавите, тому що він весь в м'якші схований. Але на смак це щось неймовірне. Дуже солодка, дуже смачна, з невеличкою маленькою кислинкою. Смак неймовірний просто-напросто. І оце в технічній стиглості, скажімо так, коли він такий як камінець майже. Транспортувати його можна і реалізовувати, я так вважаю, що довго, днів 10, а то може навіть і більше. Якщо зберігати його в холодильнику, то взагалі, ну, тобто і для себе гарний сорт, і для промислових масштабів, скажімо так. Саджанці є в невеликій кількості. Бажаючих, звертайтесь на мій сайт. Посилання на сайт внизу під відео в описі. Всім всього доброго.